Ігор Черняєв працює рятувальником шість років. Він розповів, що за час його роботи на пляжах в гідропарку траплялися різні ситуації. Рятувальник повинен бути сміливим та стресостійким, каже Ігор Черняєв.
Якщо людина підняла руку, це значить, вона потребує допомоги. Тоді зразу ми виїжджаємо на катер і виїжджаємо до людини, щоб надати допомогу. Будь-яка допомога. Може, людині просто стало зле в воді, може, води напилась. Це таке. Якщо за буї хтось запливає, спочатку даємо попереджувальний сигнал через мікрофон, що людина порушує правила поведінки. Просимо повернутися в зону безпечного купання. Ну, є такі, що ігнорують наше попередження, тоді ми в катер і завертаємо людину назад.
Найбільше нещасних випадків на воді стається, коли люди перебувають у стані алкогольного сп'яніння, каже рятувальник. Порушують правила безпеки поведінки на воді і люди на водному транспорті, розповідає Ігор Черняєв. Серед найбільш розповсюджених – відсутність рятувальних жилетів та стрибки з катамаранів чи човнів.
Прийшла жіночка, каже, я була з подружкою на пляжі, вона пішла купатися, і її нема вже дві, дві години. Давай її шукати, і поліцію викликали, і поїхали вже, водолази вже вдягнулися при пошукові роботи. А тут поліцейський йде, каже, все, каже, отбой. Вона, каже, он в кущах п'яна спить. дев'яносто дев'ять відсотків це, ну, всі порушники це по п'янки.
Максим Лось – лікар-рятувальник. Чоловік каже, він надає допомогу не лише людям, які постраждали на воді.
У разі хтось звертається з пляжу, ми їм також надаємо допомогу. За десь близько тридцяти за цей сезон ми прийняли з пляжів так, суто самозвернення в формі. Ну, це зазвичай щось просте, там синці, подряпини, тиск. Стосовно потерпілих серйозних випадків, їх було два.
Максим Лось розповів, що за результатами досліджень лабцентру наразі стан води на дитячому та дорослому пляжі гідропарку не відповідає нормам, отож купатися там не рекомендують.
Шановні відпочиваючі, попереджаємо, що за рекомендаціями Житомирської лабораторії Держпродспоживслужби заборонено купання у водах дорослого та дитячого пляжів.
На пляжі гідропарку цілодобово чергують рятувальник-моторист, водолаз, лікар і водолазний фахівець, розповів Олександр Радай, начальник Житомирської міської рятувальної служби на воді. Підготовку до купального сезону рятувальна служба починає ще навесні.
В перших числах травня водолазна група поступово обстежує під водою цю всю ділянку. Убираємо якийсь дріт, вимиває, там рух піска проходить.
Далі скло бите, відповідний там колючий дріт, якісь гіляки, то перешкоди, різноманітні сітки.
Від початку купального сезону у дві тисячі двадцять четвертому році у Житомирі сталося дві пригоди на воді, каже Олександр Радай.
Кожен рік у нас є печальна така статистика. Але ж вона, ці цифри кажуть про те, що з останніх п'ять років тенденція на, до загибелі на воді пішла трошки на зменшення. Ще, наприклад, шість-сім років назад було по п'ятнадцять, по вісімнадцять загиблих за сезон. От. Потім ця статистика стала десять, вісім. Ну, от, ті роки я аналізую десь чотири, три, два. В цьому році ми вже маємо, на жаль, два.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.